Як ЄС може покарати власну державу за порушення? Хочу сказати, що в ЄС існує дуже багато різних способів, щоб покарати ті країни, члени Європейського Союзу, які порушують право Європейського Союзу. Нагадаю, що коли країна стає членом Європейського Союзу, вона погоджується дотримуватися і виконувати право ЄС, тобто всіх рішень, які приймають інституції Європейського Союзу, юридичних або політичних. Держави-члени Європейського Союзу несуть також відповідальність не тільки за порушення, да, а і відповідальність за впровадження та забезпечення дотримання законодавства ЄС на території самої держави, а також несуть відповідальність за прийняття власного законодавства, яке не порушує, не суперечить праву Європейському Союзу. Крім того, відповідно про договір про ЄС, коли держава стає членом Європейського Союзу, то вона погоджується бути відданою інтересам Європейського Союзу. Тобто всі дії чиновники або держслужбовці цієї країни мають здійснювати для реалізації інтересів ЄС, так само, як і інтересів власної держави. Бо, власне, ця країна зобов'язана визнати спільні інтереси Європейського Союзу власними інтересами. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. І тут усе зрозуміло, коли ми говоримо про порушення законодавства ЄС. Є закон, країна його порушила, має понести відповідальність. І які, яка це відповідальність зазвичай? Це фінансова відповідальність. Тобто порушили щось, платіть гроші. Зазвичай Європейський Союз накладає штраф на країну як відповідальність. Хочу звернути увагу, що держава не може не сплачувати цього штрафу, бо комісія ЄС має можливості самостійно стягувати ці кошти. Крім штрафів, звичайно, можуть бути і інші види відповідальності. Наприклад, країну можуть зобов'язати прийняти відповідне законодавство, якщо вона не хоче його або там не встигла прийняти це законодавство. Можуть зобов'язати розірвати якісь міжнародні угоди, якщо вони суперечать праву ЄС, ну чи вчинити будь-які інші дії, щоб усунути відповідне порушення. І тут зрозуміло із законодавством, а от з точки зору недотримання політичних рішень або ненадання підтримки під час прийняття рішень ЄС, лобіювання інтересів держави на міжнародній арені, які розходяться з інтересами інституцій Європейського Союзу. Тут уже значно все складніше. Зазвичай це стосується саме зовнішньої політики Європейського Союзу. Тут уже діє система, так би мовити, м'яких покарань. Їх надто складно виписати і вичерпно закріпити в законодавстві Європейського Союзу, да? Тому вони більше, ну, умовні такі, тобто якоїсь системи вичерпної в законодавстві цієї відповідальності не прописано. Наприклад, ми не можемо написати, що якщо Угорщина не підтримує рішення комісії, то на неї накладуть штраф, бо це право Угорщини підтримувати таке рішення чи не підтримувати. Але що ж робити, коли така поведінка цієї країни несе загрозу усьому Європейському Союзі і має вигляд, відверто кажучи, якогось терору чи шантажу? Поставте лайк і підпишіться на мій канал. На такі випадки в ЄС можуть використовувати наступні покарання. Перше – зменшення або зупинка фінансування різних проєктів, політик, зменшення надання фінансової підтримки, затримання надання наступного траншу якогось фінансування, да, або взагалі припинення такого фінансування. Тобто зупиняється якесь надання коштів відповідній країні. Ну, наприклад, одного разу Польща недоотримала сімдесят п'ять мільярдів євро фінансової допомоги за порушення верховенства права, за порушення принципів верховенства права. Ще до того, як не надати цих коштів, комісія ЄС заблокувала Польщі ще тридцять шість мільярдів євро. Да? Так само і Угорщина мала проблеми, коли їй заблокували кошти майже на тридцять мільярдів євро, які мали бути спрямовані для відновлення економіки Угорщини після пандемії ковіду дев'ятнадцять. Да? Але ці кошти були заблоковані в зв'язку з тим, що Угорщина порушила там права людей в своїй країні. Тобто оце приклад вжиття відповідних санкцій. Не виконали щось, порушили, не отримаєте коштів. Наступний вид покарання, так, це вжиття санкцій, які могли би почекати або могли би бути вирішені шляхом переговорів. Тут мова йде про більш жорсткі дії Комісії Європейського Союзу. Ну, наприклад, комісія починає переговори про те, що країна порушила якесь там право Європейського Союзу, якесь законодавство, там директиву, просрочила з впровадженням якоїсь директиви і тому подібне. Але там відбувається що? Є досить тривалий період переговорів, і тільки після того, як цей період закінчується і, і держава нічого не зробить, то комісія може вживати, знову ж таки, накладати штрафи. Але якщо комісія ЄС бачить, що країна десь на політичному рівні себе не дуже добре поводить по відношенню до Європейського Союзу, то, звичайно, така процедура накладення штрафів може бути прискорена. Наступний дуже цікавий вид покарання, це мій улюблений, якщо можна так сказати, вид покарання, це призначення на посади, або, правильніше сказати, не призначення на посади, або призначення на гірші посади неслухняних країн. Отже, наприклад, представника Угорщини в двадцять п'ятому році призначили на найменш престижну посаду в Комісії Європейського Союзу – комісаром з питань тварин. Тоді як, наприклад, естонка займається безпекою, литовець – обороною. Відчувається різниця, так? І оце якраз той випадок, коли представників країни, яка не підтримує загальні рішення всього Європейського Союзу, просто не призначають на якісь посади. Або якщо призначають, то в меншій кількості, або ж на якісь не дуже престижні посади, там, де вони не можуть впливати на якісь прийняття серйозних рішень на зразок зовнішньої політики, безпеки, торгівлі, економіки, згуртування, там, де є кошти.
ставлять на якісь значно нижчі посади. Ну і наступний вид покарання – це відсутність підтримки під час голосування пропозицій відповідної держави. Тобто держава подає якесь рішення на голосування, чи то в комісії ЄС, чи то в Раді ЄС, а за нього не голосують, його не підтримують. І таким чином держава що? Втрачає якісь фінанси, якісь інші інтереси. Наступний вид покарання дуже важливий – призупинення деяких прав держав, зокрема права голосування. Ну, це такий дуже вже дуже потужний вид покарання – призупинення права голосування країни в інституціях ЄС. Це може відбутися на підставі порушення цінностей Європейського Союзу, ну, тобто найвищий рівень покарання. Да? На практиці цей процес уже був ініційований, але е, жодну з тих держав, проти яких ініціювалося таке рішення, не позбавляли права голосування, тому що ці держави так чи інакше потім пом'якшили ось цю ситуацію в своїх країнах, тому їх до відповідальності не притягували. Ну, знову ж скажу, це саме ті приклади Польщі і Угорщини, про які я згадувала. І останній вид покарання – це початок процедури щодо порушення прав людини в країні. І це може привести до накладення величезних фінансових санкцій. Ну і, до речі, також і якраз призупинення права голосування в рамках якраз цієї процедури щодо порушення прав людини в країні. Ну і, наприклад, Польща була обкладена величезними щоденними штрафами, коли її звинуватили у порушенні верховенства права. Це те, що я згадувала, там їй закрили більше тридцяти мільярдів євро коштів, потім більше сімдесяти мільярдів євро коштів не надали, і плюс до того ще й наклали щоденні штрафи. Ось так от ЄС може покарати неслухняних держав. Але це, знову ж таки, невичерпний перелік. Можуть бути і інші види покарання. І тут хтось може сказати, от бідненькі, які ж е, ті країни ЄС можуть бути такими е, агресивними, обмежувати отак от якусь одну країну, яка бореться за свої інтереси. То я хочу таким слухачам моїх відео сказати. Тепер подивіться, двадцять шість країн зібралися і будують своє спільне успішне майбутнє, приймають спільне рішення, про все домовляються, узгоджують свої позиції. І тут приходить двадцять сьомий член, який під час вступу клявся, божився, пустіть мене до себе, я теж буду все виконувати, буду працювати в інтересах Європейського Союзу, а потім раптом каже, що у нього інша від всіх думка. І не просто блокує прийняття одноголосних рішень, а по суті тероризує весь Європейський Союз і загрожує існування самому Союзу. То як тоді діяти Європейському Союзу? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.